В сім'ї з'явився малюк чи маєте пухнасту кішку? А може, плануєте вечірку з друзями? Хм, круто! Але тоді одразу плануйте і плями на ваших матрацах, дивані чи стільцях. Ось новенький матрац, який так довго вибирали молоді батьки для свого малюка. А ось свіженька пляма від, ну, ви зрозуміли. А ось ваша найчарівніша кішка, ваш улюблений диван і знову пляма. А це гучна вечірка з чудовими друзями, вином та піцею. А так виглядатимуть ваші крісла наступного дня. До речі, ви в курсі, що меблі та килими в будинку, які давно ніхто не чистив, вбирають у себе пил та бруд, погіршуючи якість вашого повітря. А це неприємний запах, алергічні реакції, астма. Відчай? Вихід є. Просто знайдіть нас на дабл ю дабл ю дабл ю крапка чиста оселя крапка ком. Оберіть та замовте послугу хімчистка килимів та м'яких меблів вдома, в квартирі, в офісі. Ми, користуючись професійною технікою та спеціалізованими миючими засобами, повернемо вашим меблям їхній колишній вигляд. Тепер вам не доведеться купувати новий матрац чи диван. Чиста оселя економить ваш час та гроші.